Вихованці гуртка «Фотонатуралісти» Миргородського центру позашкільної освіти стали активними учасниками заходу, що присвячений Дням сталої енергії. Під час інтерактивного спілкування діти дізналися більше про сучасні способи ощадного і ефективного використання енергії та ширшого залучення відновлювальних джерел. Як розповіла начальниця відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту міської ради Інна Рубан, у нашій громаді дні сталої енергії тривають з 26 по 28 червня у рамках проекту «Угода мерів щодо клімату та енергії».
Основною метою даного проекту є донести до наших жителів громади, учнів, внутрішньо переміщених осіб, гостей нашої громади про те, що потрібно заощаджувати енергоносії, такі як газ, світло, воду.
Юні фотонатуралісти охоче підготувалися до заходу. З нагоди Днів сталої енергії вихованці гуртка прикрасили коридор Центру позашкільної освіти виставкою малюнків на тему енергетики. Діти добре розуміють, чому важливо економити енергоресурси. Ба більше, вони інформували про енергозбереження інших. Своє бачення і власні правила поводження з енергоносіями дівчата презентували під час участі у всеукраїнському проєкті, говорить керівниця гуртка Наталія Тузенко.
Вовк Ангелінка та Омельченко Вікторія взяли участь у проєкті всеукраїнському «Енергоефективність та екологія для школярів». На обласному рівні стали переможцями і тепер чекаємо подальших результатів. Під час цього проєкту дівчатка трудилися довгий час, протягом місяця, вивчали інформацію, виготовили та поширили листівки серед мешканців міста. Також провели бесіди для гуртківців Центру позашкільної освіти, створили такі власні правила з енергозбереження та енергоефективності.
За таку старанність і активну позицію діти отримали корисні подарунки.
Діткам ми вручили подарунки, оскільки вони стали переможцями обласного конкурсу. Діти придумали свій план, зняли відеоролик, як можна економити енергоносії, і також поділилися цим з нами.
Альтернативні джерела енергії з кожним роком стають більш популярними. Щоб краще розумітися на енергоефективності та зеленій енергії, учні взяли участь у цікавому досліді і спостерігали, як працює сонячна батарея та маленький вітрогенератор.
Сьогодні у нас була така цікава і повчальна, корисна зустріч для вихованців гуртків «Фотонатуралісти» на тему альтернативні джерела енергії. Вони дізналися про сонячну енергію, про енергію вітру. Цікавий був і конструктор на сонячних батареях.
Після вивчення принципу роботи маленьких джерел енергії дітям показали справжні сонячні панелі, які живлять лікарню інтенсивного лікування.
Ми продемонстрували свій перший проєкт в громаді – це нашу сонячну електростанцію, яка збудована на території комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня».
Розказали, яким чином сонечко дає енергію, як її можна перетворювати на наші енергоносії.
Дні сталої енергії проводяться по всьому світу, пропагуючи чисту енергію і енергоефективність і надихаючи на зміни поведінки та інновації в цій галузі. Проведення заходів, розрахованих на різні аудиторії, має сприяти утвердженню в масовій свідомості переконання, що сучасні енергетичні технології не лише економічно вигідні, але і цілком досяжні.